Про головне події в Харкові та області двадцять восьмого травня. Сили оборони України нещодавно відбили частину території на північ від Липців, повідомив Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, у районі Вовчанська підтверджених змін лінії фронту не було. Генштаб Зе Ес У станом на середину дня повідомив про бої в районі Липців і Стариці. Додатково збільшилася активність окупантів на Куп'янському напрямку. Вони продовжують штурмувати Синьківку, атакують у напрямках Новоселівки, М'ясожарівки, Дружелюбівки та Твердохлібового. Протягом дня росіяни продовжували закидати Харківщину керованими авіабомбами. Окрім прифронтових територій, дісталося Харкову та передмістю. Мер Ігор Терехов повідомив про удар по Київському району. Виникла пожежа біля гаражів. Ще один КАБ влучив по фермерському господарству в Харківському районі. Там також було загоряння, відзначив начальник ОВА Олег Синєгубов. Попередньо обійшлося без постраждалих. Мер Харкова Ігор Терехов після трагедії в епіцентрі провів низку розмов із міжнародними організаціями, зокрема ООН. Він посилив меседжі щодо надання Харкову систем П П О. В етері нацмарафону мер пояснив, місто не може саме придбати такі системи, адже вони не продаються на вільному ринку. Поставка може бути лише результатом міждержавних домовленостей. Протягом дня в Харкові тривав розбір завалів в епіцентрі. На місці трагедії знайшли останки вісімнадцятого загиблого. Останні дзвоники в Харкові пройдуть в онлайн-форматі для всіх, за винятком тих класів, які навчаються в підземних школах. Про це заявила на брифінгу директорка департаменту освіти Харківської міськради Ольга Деменко. За її даними, в Харкові цьогоріч вісім із половиною тисяч випускників одинадцятих класів і майже десять тисяч дев'ятикласників. До перших класів у новому навчальному році підуть сім із половиною тисяч дітей. До першого вересня розраховують збільшити кількість місць для навчання під землею. Зараз їх близько трьох тисяч. Планують додати ще півтори-дві. Перевагу в навчанні під землею надаватимуть молодшій школі. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.